Всім ще раз привіт. Прийшла нічка, ми лупашимо, не знаю, чи ви щось бачите, але вам екран засвітить. Кажу, що ніч прийшла і трошки GPRS настроївся. Краще почав ловити. Але спутники пригають. Кажу сразу. 12-го спутника нема. Значить, буде сьогодні, мабуть, ночі тихо. Ми працюємо. Так. Сівонова ховає, короче, сою. Ми вже дійшли до горбочків. Вже по прямих не ганяємо. Ну, нічого. МТЗюк якось ніч прийшла, краще працює. Так що такі справи. Зараз ми ще цю сівалочку досіваємо. Мені ще осталось по заправці майже 2 гектара. Мабуть, збираюсь, лишаємо тут трактор. Завезу батька і дядь Петю додому. Сам сполоснусь і буду ночувати з лисичками. Зараз ще попробую вламати батька з дядь Петю заправитись, щоб просто він заправлений стояв. Щоб під утро, коли буде прохладненько, щоб не мерзнути і не, ну, типа, машину, типа, не цивонити, то, ну, собі лучше ще часик погріюсь у тракторі. Так що такі справи. Добре, доходжу до кінця. Не знаю, чи вийде сьогодні загрузити відео. В принципі, може і вийде. Ні, то буде завтра. Доходжу до кінця, всі підписки, лайки, бо тут точно одною рукою я не зможу і крутити, і рычаги нажимати, маркери піднімати. Все. Коротше, маркер спасає, кажу вам відразу. Не було б маркера, було б проблематично сіяти. GPRS. Зараз буде хорошо замальовувати. А зранку от перекриття, поки заправляєшся, теж збився, блін. Коротше, перший раз кропити прийдеться трошки міряти шажками. Добре, всім пока, буду доходити до кінця.